Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, мені ставлять запитання мої глядачі і слухачі, а навіщо нам це треба? Так, те, що відбувається в Курській області. Ну, що тут сказати, <laughs> вельми шановні пані та панове? Ну, відбувається спеціальна воєнна операція. С В О. Ну, скорочено називається це С В О. Так. Спеціальна воєнна операція у е, Курській області, частково в Білгородській області. Навіщо це потрібно? Ну, яка мета, мене запитують. Ну, мета теж відома. Це денацифікація і демілітаризація Московії. Так. Це очевидно. Тому що поки не відбудеться денацифікація і демілітаризація Московії, життя в світі нікому не буде. Це не тільки стосується України. Ну, давайте будемо реально. Десь там в якомусь Малі постійно будуть проблеми, на Кубі, в Венесуелі, там, прости Господи, в Гондурасі, там і, і, і скрізь, де тільки можна. І де не можна теж. Поки не відбудеться демілітаризація і денацифікація Московії, діла в світі не буде. Так, я думаю, що це вже і е, наші західні партнери зрозуміли. Так. Ну, а ще які ну, цілі поставлені перед собою? Ну, наприклад, там же ж дуже велика площа у всіх цих областях, територія, українська етнічна територія. Так, що у Брянській, що у Курській, що в Білгородській, що в Воронежській, що в Ростовській області, що у тій самій Кубані. Подивіться, ну, місцеві жителі ж е, ну, теж починають розуміти, що відбувається там. Так, вони українці етнічні, але українська мова знаходиться під забороною, в школах її не викладають. Так, культура знищується, так, розмовляти українською мовою заборонено. І так далі, і тому подібне. Я ще ж пам'ятаю, в сімдесятих роках їхав у потязі, так, з Харкова на Київ, так, із однією жінкою, син якої е, служив у Києві, а вона сама з Білгородської області. Вона говорила розчудовою українською мовою, кращою навіть, ніж я. Так. Так що подивіться, як це все за цей час ці всі люди були е, пригноблені. Настільки м, їх е, знищували, їхню культуру, мову, ну, побут, все, що було там. Це ж просто факт, це незаперечно, але ж є ще так звана генетична пам'ять у людей. Хоча там і ем, їх переконували про те, що всі ми русські. Так, вони не слухали мене, а дехто слухає, до речі, там. Так, про те, що е, вони мають справу з московитами андрофагами, тобто людожерами. Так. І от оце і є головним завданням. Так. Тому що московити і зараз уже не знаю, скільки там дамблять е, е, оці всі території, так, кидають каби і все таке. Це ж якби була їхня територія, вони б не стріляли. Вони знають, що це українські етнічні території. Тому на нас покладена величезна місія здійснити так, денацифікацію і демілітаризацію Московії.